Телефонний дзвінок. Я вітаю вас в ефірі. Слухаємо ваше запитання. Доброго вечора.
Доброго вечора, пане Руслан.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, пане Руслане, це нормально, коли в селищі Обертин син голови селищної ради знаходиться за кордоном, а в громаді вже скільки загинуло, пропало безвісті та прийшли інвалідами? Плюс селищна рада подає списки, плюс кожен день поліція з ТЦК забирають людей у військо. Я б на місці цього голови селищної ради провалився би крізь землю. То на його місці я би вибачився перед матерями і пішов би з посади. Я так бачу, що це вже перемога, так? Дякую, до побачення.
Дякуємо за ваш дзвінок. Ну, це швидше репліка.
Це швидше репліка, бо я не відповідаю за голову селища Обертин. Це обрана посада. Запросіть його на програму, не знаю, якщо він згодиться десь відповідати на запитання. Ну, я не можу щось коментувати. Кожен голова, він відповідає, і кожен мешканець може проголосувати на чергових виборах, коли би вони не були, і дати оцінку тому чи іншому посадовцю, тим більше обраному голові. Те, що недобре, так недобре, звісно, що неправильно.
Знову маємо телефонний дзвінок.